Бути дружними і не принижувати гідність людини, обговорювати рішення разом, бути пильним і уважним до зовнішніх небезпек, мати при собі засоби першої допомоги і гігієни.
Ну, я думаю, якщо ви будете дотримуватися цих правил, ви обов'язково виживете.
Ви знаєте, що у космосі появилася нова планета, яка настільки маленька, що навіть озброєним оком її побачити не кожному вдається. Та незважаючи на свою масу, вона дуже різнобарвна, виграє всіма барвами веселки і наче магнітом притягує людей з інших планет до себе. Люди, що живуть на цій планеті, дуже веселі та гостинні. Вони радо приймають нових жителів Неоліусу, назва планети. Потрапити на Неоліус дуже легко. Варто лише відкрити вікно, порахувати до 10 і вимовити магічне слово «Нео». Таким чином ви опинитеся у загадковій країні Неоляндії, яка своєю площиною займає всю нову планету. Тільки перед тим необхідно ознайомитися з правилами життя на цій планеті. Правила виживання у Неоляндії. За будь-яких обставин поводитися стримано, завжди говорити правду, поважати себе та інших, виконувати вказівки поліцейського, бути відповідальним у всьому. Правила здорового способу життя. Чого бажано дотримуватись? Дотримуватись правил дорожнього руху, берегти природу, допомагати іншим у біді, виконувати домашні обов'язки, займатися спортом. Що категорично заборонено: вживати непристойні слова, робити те, що шкодить планеті та її жителям, легковажно ставитись до правил безпеки, зазіхати на чужі речі або майно. Потрапити на нову планету можна лише з дорослими або з їхнього дозволу. Дітям обов'язково мати з собою права громадянина, а дорослим і паспорт.
Дуже фантастично!
Я залишила
Фантастично!
Безпека суспільства – це здатність суспільства продовжувати існування за мінливих умов та можливих чи справжніх загроз. За безпекою суспільства в державі стежить поліція. Що буде з державою без неї? Насамперед, права людини не мають ніякої ваги, тим самим охоплюють країну в хаос. У державі був менш лише один закон – виживає сильніший. По вулицям міста беззаконно розгулювали грабіжники й убивці. Прості люди боялися виходити з будинків, не працювали магазини, банки, школи. Виникає ще одне питання – існувала б держава взагалі? Народ масово покидав країну. За деякий час країни не стало, адже ніхто не захоче жити в постійному страху і безвиході. Кожній державі потрібні свої захисники.
В кожній школі, не тільки міста, району, а сільських школах, що відбувається такий проект, заняття раз в тиждень, бачите, це все на сторінках Фейсбуку і в ЗОЛОЧІВ.НЕТ це висвітлюється.
Сьогодні ми почнемо наше заняття з такої цікавої гри. Я буду вам називати приклади, і ви будете говорити, дозволено чи заборонено. Добре? Так, перше, це в нас поставити підніжку. Заборонено. Заборонено. Так, друге, прогуляти урок. Заборонено. Що вам не цікаво прогуляти? Так, наступне, помити посуд. Молодці. Дати списати контрольну.
Дозволено? Ой, які добрі ми вчителі, дозволяємо все.
Так, говорити погане слово. Вибити вікно м'ячем. Вибити вікно і залізти в підвал. Допомогти бабусі перейти дорогу. Пити пиво у сквері.
Серйозно? А що так багато сидять в сквериках літом з пивом? Напевно, в школі не чули, що заборонено.
Привітати вчителя з днем народження. Голосно кричати в центрі Золочева.
Заборонено. А якщо це велика радість, ура, я здала ЗНО чи ще щось там, вчителі можна.
Так, поцілити каменем у око. Відвідати Олеський замок. Були тут в Олеському замку?
Так.
Винести картину з Олеського замку. Сказати неправду батькам. Дозволено брехати? Заборонено?
Брехати заборонено.
Якщо вони наб'ють, то не дозволено.